Лікування тривожних розладів під час вагітності. Вау, складне питання. Ми в своїй книжці а, тривожні, по тривожних розладах, її, до речі, можна знайти в інтернеті, вона вже там, по-моєму, підвішена піратським способом, але там є частинки, так само, як і депресивні розлади по депресії, а вони достатньо близькі за вибором препаратів. Там є окремі розділи по лікуванню у вагітних. Звичайно, коли ми говоримо лікування вагітних із тривожними розладами, то ми не можемо, намагаємося обійтися мінімально з препаратами і як можна менше вживати будь-яких препаратів. Але є ситуації, коли вагітніють уже, будучи з тривожними розладами і з панічними атаками, вагітніють і приймають препарати. Мій власний досвід, зараз я буду говорити лише про себе, але це я також відобразив в наших книгах по депресії і тривозі. Мій власний досвід показує і за тими емпіричними даними, які я читав в літературі, що сучасна група антидепресантів, сучасні антидепресанти, групи селективних інгібіторів зворотнього захвату серотоніну, серотоніну, норадреналіну, впливаючи на ем те-рецептори, мультимодальні антидепресанти, не мають шкідливого впливу, тератогенного впливу на дитину. Мій, мій дані катамнезу, тобто після народження дитини п'ять, а навіть є десять років в Арабських Еміратах, є в мене така пацієнтка, показала, що з дітьми не виникає ніяких проблем. Але ще раз повторю, жодних досліджень, які б показали, було вказано в інструкції вагітним також можна, ви не знайдете, тому що неможливо було провести за етичними нормами. Це просто описання лікарів-психіатрів, спостереження деяких своїх пацієнтів. Але ми завжди намагаємося, і я завжди дотримуюся цього золотого правила, якщо ти розумієш, що жінка хоче завагітніти або вже завагітніла, постарайся все-таки перевести її на безпечну терапію, мінімально рослинну. І то, коли ти призначаєш рослинну групу, добре прочитай, що ти можеш назначати, що ти не можеш назначати. І ще більш важливо забезпечити безпеку першого триместру. Перший триместр – це закладання нервової трубки. Тільки я нагадаю, нервова трубка розвивається в плода, яка потім стане дитиною, в дві сторони. В першу чергу кишківник, а потім починає рости мозок. Потім сповільнюється кількість нейронів, вони в кишківнику зупиняються і ростуть до народження до ста мільйонів, а в мозгах починають множитись, множитись і росте надмірно багато. Отже, дві є трубки. Так от, щоб забезпечити їхню безпеку, прибери будь-які препарати. Навіть надмірно вітамінну терапію я би не рекомендував. Якщо здорове харчування, ок. І більше того, прикрийся фолатами.
Всі знають вагітні, що їм призначають, як правило, фолієву кислоту, там один-два міліграми тривалий час, особливо перший триместр. Навіть ті, хто користується протизаплідними засобами, Ярина плюс, Джаз плюс, знає, що слово плюс передбачає наявність фолатів, щоб вагітність відбулася, наприклад, в тому числі, коли знімаються протизаплідні на фолатах. Отже, лікування під час вагітності – це мінімум, мінімум впливу стороннього. Отже, виходить відповідь, так що робити? Виходить правильно. Перше, що виходить наперед, це психологічні, психотерапевтичні техніки і зміна а, тактики, стратегії життя, приведення норм життя, психогігієна життя в основу, навчання пацієнтів, як самостійно справлятися. Але, повторюся, є випадки, коли дійсно нам приходиться продовжувати лікування, яке було до вагітності, продовжувати лікування. Єдине, є група препаратів, які категорично не можна приймати, які тут же знімаються, як тільки слово чується вагітність. Це транквілізатори, про які я вже насторожував, всі будь-які транквілізатори, а це слово зепам. В основному це знімається група антиконвульсантів, велика група антиконвульсантів, інколи додають при важких тривожних розладах. Особливо знімаються тімостабілізатори. Слово літій треба категорично забувати, бо там дуже поганий вплив на, на плода. Якщо десь щось прозвучало, краще ще раз самому, самому прочитати уважно інструкції, добравшись до самого кінця інструкції, хоча вони достатньо великі, і навіть прогуглити про цей препарат словом вагітність і порадитися, звичайно, спеціалістом. Чи обов'язково при тривожному розладі пити антидепресанти? Дивлячись, яка ступінь розвитку тривожного розладу. Якщо ви можете все-таки відчули і працюєте ефективно з психотерапевтом, засвоїли психотехніки, і ви можете справитися, ні, не обов'язково, звичайно. Але якщо не можете, ну краще тоді вживати ті антидепресанти, які не викличуть залежність як мінімум. Це не транквілізатори, не будуть впливати на когнітивні функції, як деякі нейролептики. Тому тоді краще робити це один плюс один. Але повторюсь, якщо ви можете і ефективно справляєтеся, і ви можете це робити, і виходите на роботу, ви ефективні, перериваєте свої панічні напади, і адаптуєтеся, і ви показуєте для себе, який ви крутий, і як вам це вдається, і більше того, ви можете навіть в когось зупинити панічний приступ в літаку чи в поїзді і так далі, обходьтесь без препаратів. Раді Бога. Я ніколи, наприклад, не вважаю, завжди звертаюся в першу чергу до того, що людина сама може зробити, навіть змінивши спосіб свого життя. І лише потім починаю пропонувати щось додаткове. Так, які а, препа... тут помилка, які препарати рекомендовано призначати тривожним пацієнтам, сімейному лікарі, які препарати та тривалість прийому? Так, звертаюсь до лікарів-інтерністів, до яких відноситься велика армія наших друзів, сімейних лікарів. Це ті, які лікують, приймають будь-якого пацієнта, і вони на передньому фронті, первинна лінія.
Ну, по-перше, є клінічні настанови, які в тому числі висять на сайті Міністерства охорони здоров'я, вони не відмінені, ми в свій час робочими комісіями дуже багато працювали. Є клінічна настанова по депресії, я вас навіть не відсилаю до міжнародних якихось гайдлайнів, там NICE, CANMAT, ей пі ей і так далі. Наші клінічні настанови, які є і які дуже добре прописують від первинної ланки, от написав сімейний лікар, то я якраз до вас звертаюся, там чітко написано, які діагностичні методи. Почніть з того, що все-таки виясніть, що у вашого пацієнта є. А, проведіть скринінг, проведіть ті шкали пі ейч к'ю дев'ять на депресію, а, проведіть шкали ХАДС. О, до речі, похвалю MozOk тим, що він дуже добротно розроблений, мені сподобається працювати з цією платформою, тому що тут можна пройти одразу скринінг шкали. От подивитеся це відео, потім полистайте, подивіться на сам сайт, і там ви побачите можливість пройти скринінг на тривогу, на депресію, на стресові розлади, на посттравматичний стресовий розлад, пройти онлайн. Не треба нічого закачувати, роздруковувати і так далі. Буквально відповідаючи один, два, три, ставлячи крапку, ви отримаєте результат. І це той варіант, коли сімейний лікар отримує у свого пацієнта уже якісь результати на тему емоційних розладів, наприклад, тривожних. Тому що він прийшов в ХАДС, а там сім запитань на тривогу, сім на депресію. Дуже просто відповідати. Підрахунок проведеться автоматично, ви просто отримаєте бал. І тоді, відповідно, з чим працює лікар. Ну, по-перше, сімейний лікар ніколи не працює з розладом, в тому плані, що він не виставляє розлад. Він може працювати з пацієнтом, у якого є, наприклад, генералізований тривожний розлад, чи тривожно-панічний розлад, чи обсесивно-компульсивний розлад, чи соціальні фобії, чи ще щось, тобто розлад. Тоді, коли його цей діагноз виставив лікар-психіатр. Це закон про психіатрію. Тоді вони разом якби працюють. Ну, лікар-психіатр проконсультував і сказав, ну, продовжуйте, це тривале лікування, ходіть до вашого сімейного лікаря, вони знають, що я призначив, покажіть мою виписку, покажіть, і ви продовжуєте лікування. Інше слово, коли сімейний лікар чи лікар не психіатр, інтерніст, кардіолог, гастроентеролог, зрозумів, що в його пацієнта усвідомив, валідував, що в його пацієнта, окрім основного захворювання, яке він лікує, є ще і синдром, наприклад, тривожний синдром, який він сміливо може вписати в карту стаціонарного пацієнта чи в амбулаторну карту. Тільки нагадую, закінчується його додаток емоційн, бачення емоційної проблеми пацієнта словом синдром, ні в якому випадку не розлад. Тому може бути тривожний синдром, але не тривожний розлад. Якщо ви виставляєте синдром, тоді згідно наших клінічних настанов ви дійсно можете оперувати тими препаратами, які рекомендують клінічні настанови. А це знову ж таки група антидепресантів. З транквілізаторами не експериментуйте. Отут якраз парадокс, якраз і більше всього ви назначають без всяких тобі синдромів, без нічого, просто одразу виписують якийсь зепам, не буду говорити український зепам. Лікарі-інтерністи його найчастіше виписують. А от в цьому випадку грамотно робити, поступати – це виписувати щось із препаратів, якими, які ви знаєте, які ви прочитали, в тому числі побічний ефект, призначили правильно у вигляді титрування, я говорю про групу ес ес ер ай, ес ен ер ай, з повільним нарощенням, витримуванням, з повільним зняттям і розумінням, на яких дозах працює і коли потрібно призначати. Вся група ес ес ер ай призначається, селективний інгібітор зворотнього захвату серотоніну, призначається лише вранці, тому що коли ви виходите на терапевтичну дозу, один із побічних ефектів – це порушення сну. Тому до обіду і до вечері зміня-, зміщувати не потрібно, хоча такі помилки, на превеликий жаль, допускають. Це відноситься в тому числі і до ес ен ер ай, тільки там інші мети. Тобто ви можете працювати з цими препаратами на рівні синдромальної корекції, але ще раз повторюю, є моменти, коли ви починаєте додатково лікувати вашого пацієнта і не досягаєте ефекту. Або ви бачите, що в його структурі його тривоги, ми сьогодні говоримо про тривожні розлади, навпаки додалися ще й панічні приступи серед ночі чи вдень і так далі. Тоді вартує все-таки проконсультуватися у лікаря-психіатра, тому що психіатр вже може скомбінувати якісь препарати, наприклад, групу антидепресантів і антиконвульсантів, чи ще з якої комбінації, там достатньо багато, чи навіть два антидепресанти, що рідко буває, але також інколи допускається, чи ще щось. Ну, ось така ситуація, і давайте, щоб не перетримувати. А, да, які препарати? Препарати я сказав, тривалість прийому. Взагалі, коли ми говоримо про лікування тривожного розладу, сімейний лікар, проконсультувавшись у психіатра, отримав назад пацієнта з тривожним розладом. Потрібно розуміти, що, ну, по-перше, психіатр контролює тривалість лікування тривожного розладу, але, як правило, йде мова як мінімум три місяці, півроку, іноді і рік. Тому що тривожних розладів, я зараз говорю взагалі, але їх є дуже багато і різних. Ну, наприклад, тривожний розлад в складі обсесивно-компульсивного розладу – це точно місяцями, а то іноді і роками, в тому числі з долученням психотерапевта. Генералізовано тривожний розлад також лікується дуже тривало. Інші розлади лікуються більш короткотривало. Але ніколи не розраховуйте, що ви за тиждень зможете справитися. Ви можете справитися за тиждень, за два, використовуючи бета-блокатори, справитися з панічними нападами. Але лікування панічного нападу, серцебиття інтенсивного бета-блокаторів – це не є лікування, це просто зняття купірування серцебиття. І ось тут появляється слово антидепресанти як лікування. З цим можна справитися, але, повторюю, чистих панічних нападів без тривожного розладу не буває. От тривожний розлад в цілому, а тим більше, коли ми говоримо про захід на характер, потрібно лікувати, звичайно, місяцями. Як довго можна приймати антидепресанти? Сучасні антидепресанти можна приймати достатньо тривало. А антидепресанти попереднього покоління, п'ятдесятих, шістдесятих, це амітриптилін, Т Ц А, трициклічні антидепресанти, інгібітори монооксидази, тримати, тривалий час приймати не потрібно. Хоча вони ефективні для сну і для лікування тривожних і депресивних розладів, але тривалий час їхній побічний ефект починає вилазити і проявлятися значно-значно частіше і в більшому і значимому еквіваленті, чим лікування іншими антидепресантами. І, наприклад, велика проблема Т Ц А – це їхня кардіотоксичність. От подумайте над цим. Вплив на масу тіла, седативність і так далі. Залежності вони також не викликають, але оці побічні ефекти, на превеликий жаль, побічні достатньо сильно. А от сучасна група антидепресантів, ес ес ер ай, ес ен ер ай, ем те, вони не мають цих побічних ефектів. В них є також свої побічні ефекти, тому завжди прочитайте інструкцію до кінця, коли ви назначаєте ці препарати. Але попередніх побічних ефектів, які я описав, немає, і ми лікуємо, як правило, місяцями. Ну, три місяці – це мінімум, а взагалі і півроку, і рік. Приймаю гідазепам, читаю запитання, приймаю гідазепам з весни. Чи це не шкідливо це? Чи не шкідливо це? А, одразу пораду. Попробуйте все-таки зійти з гідазепама, тому що навіть денний транквілізатор, а це денний транквілізатор, хоча інколи помилково його ще й на ніч щось назначають, а, все-таки формує, тихенько формує залежність. Друге, а, тривога доволі часто ходить з іншим розладом, який я сьогодні не згадував, а тепер згадаю, з депресією. От ми доволі часто зараз виставляємо не просто тривожний розлад, а тривожно-депресивний розлад. А транквілізатори, на превеликий жаль, купіруючи вегетативну складову тривогу, посилюють депресію при тривалому прийомі. Плюс транквілізатори формують, я вже сказав, залежність, це раз, тихенько формують залежність. По-друге, впливають на когнітивну функцію. Ти виходиш на роботу, тобі потрібно добре справитися, швидкість мислення, оперативність, а ти не включаєшся. Ти розумієш, що ти тупо не реагуєш, робиш помилки і так далі, і тому подібне. Тому прийом транквілізаторів, і в тому числі згаданого гідазепаму, там же написано до десяти днів. В інструкції про це написано.
Значить, чомусь написано в цій інструкції, значить, якісь вивчення проводилися. Тому в цьому випадку я вам рекомендую все-таки зняти гідазепам, порадитися з лікарем і перейти на препарати ефективніші, повірте, ефективніші, тому що дійсно можна навчитися і зняття панічного нападу, і вилікувати тривогу, вершиною якої є панічно, без всяких зепамів. Рекомендація одна – знімайте. Ваше запитання. Приймаю за призначенням лікаря прегабалін. Як довго можна його застосовувати? Хороший препарат, потужний препарат, група антиконвульсантів, блокаторів кальцієвого каналу. Шикарний препарат. Як антиконвульсант епілептологи його ніколи практично не застосовують. Я не бачив жодного пацієнта з епілептичною хворобою, якому, якого б ввели на прегабаліні. А от як антитривожний препарат, як сомнолентний і впливаючий на нейропатичну біль, шикарно. А, як правило, ми його призначаємо. Багато було проведено досліджень, в тому числі була велика французька публікація з порівняльним аналізом. Там десь біля трьох тисяч лікарів опитано, які призначали прегабалін, чи не формує залежність прегабалін у своїх пацієнтів. Ми, коли спостерігали цих пацієнтів на терапевтичних дозах при лікуванні тривоги, а це доза від сімдесяти п'яти, ви знаєте, там капсула, яку поділити неможливо. Капсула сімдесят п'ять міліграм на ніч перша, а терапевтичний коридор сімдесят п'ять — триста міліграм для лікування тривожного розладу. Він дуже швидко дає ефект, буквально на перших днях, тому що пацієнт як, як мінімум уже спить спокійно, плюс впливає на тривогу. Дуже добре. А якщо ще є біль, ну, правда, там наростає доза, і неврологи вже починають з ним працювати від трьохсот до шестисот міліграм, нейропатична біль і при цукровому діабеті і так далі. Ну, зараз ми говоримо про тривожну. Отже, сімдесят п'ять, сто п'ятдесят, триста міліграм. Чи тривало можна його застосовувати? Ми застосовуємо його кілька місяців і потім намагаємося все-таки відійти, тому що, ще раз говорю, ми тоді призначаємо одночасно препарати, які можна вже місяцями приймати. Це антидепресанти групи ес ес ер ай, ес ен ер ай, ем те і мультимодальні. Тоді, звичайно, ми перекриваємо. Але от як швидка допомога, швидко купірувати і доказати пацієнту, що дійсно ми керуємо його проблемами у вигляді тривожного розладу, прегабалін підходить дуже добре. Як правило, ми починаємо з нього, але тут же на ранок, це група ес ес ер ай, ми призначаємо щось із антидепресантів. Потім за місяць-два, навіть три, ми спускаємося вниз і відміняємо прегабалін, і залишаємо пацієнта, наприклад, на антидепресанту, плюс, повторюю, з першого дня психотерапії.
Так, цікавить, як самотужки вийти з постійного тривожного стану та соматичних розладів організму, які виникли внаслідок тривожного стану. Ну, в принципі, якщо ви звернетесь до моїх попередніх оцих коментарів, то я завжди акцентував, що психологія, психотерапія, самостійна робота, психотехніки, які ви самі повинні засвоїти, робота своїм тілом, приведення психогігієна свого дня, приведення себе в норму, біологічну норму, скільки часу ви віддаєте відпочинку, що ви робите у вечірній час, що ви робите буквально перед сном, як ви харчуєтесь, це вже сімдесят відсотків того, що ви можете зробити в плані самостійного регулювання вашого емоційного стану. Ой, пришвидшуюсь по часу. Чому не діють препарати? Тому що, можливо, тривога зацепила ваш характер, а на характер, тривожний характер препарати не діють. По-перше, потрібно пос... знову зробити діагностичні, застосувати діагностичні критерії, порадитися спеціалістом і звернути увагу на слово психотерапія. Наступне, після смерті сина я постійно прокручую останні його дні і години, що я не так зробила. Відчуття вини одразу кажу. Обов'язково перед сном заспокійливі пігулки, щоб заснути і менше думати. Як вийти з цього стану? Ой, я вам співчуваю, зараз дуже багато біди, горя, зв'язаної з війною, тому я прекрасно розумію, я це чув і не раз чув і розумію, що ви відчуваєте. Ну, почнемо з того, що є якийсь період, який дійсно потрібно пройти в горі. Тут не можна ні забороняти, ні казати, ну переключайся, ну відволікайся. Є речі, які ти повинен пройти, і це високе випробування. Але я точно знаю, що в житті будь-якої людини є біологічна програма продовження життя. Коли ти включаєшся на інші події, на свою роботу, на своїх сусідів, на тих, хто поряд з тобою, вам треба просто пройти достойно цей шлях і не покалічити себе. Знаєте, це коли я з такими людьми зустрічаюся, в мене глибоке співчуття до них, але я завжди їм пояснюю. Скажіть, ваш син, ваша дочка, ваш батько, ваша мати, яких вже немає. Вони хотіли б бачити вас в оцих муках, з оцими пігул, кучею пігулків на тумбочці, з безсонними, з цими сльозьми і так далі. Мабуть, ні. Зробіть для них. Зробіть для них те, що б вони хотіли побачити. Вони хотіли б побачити як мінімум спокійну дружину, маму, батька і так далі. Тому давайте включаємося, переключаємося і давайте проаналізуємо ваше життя, що залишилося в вашому житті, того міцного, надійного, до чого ви можете звернутися.
Ще раз повторюю, тут важливо не нашкодити, не надто велика кількість пігулок. Для чоловіків одразу кажу, алкоголь не допоможе. Бачив я сотні випадків, в ніякому випадку не допомагає, тільки робить гірше. Як вийти з цього стану? Включатися в життя інших. У нас дуже тут розвинута амігдала, частинка, яка відповідає за соціалізацію, ми відповідальні за інших. Якщо ми бачимо проблеми інших, кому допомогти, що зробити, навіть тих же котів, собак, вибачте, що така аналогія, тут говорять про втрату а, сина, а я говорю про котів, собак. Але це дійсно оця альтруїстичні дії дуже потужно відволікають. І ще раз повторюся, а іноді ми думаємо, що ми дуже сильні. Потрібно прийти до людини, яка вас зрозуміє як мінімум. Це може бути психолог, психотерапевт. Вони недаром навчаються певним технікам, щоб ви не сформували патологічну реакцію горя, а це вже психіатричний діагноз. Такі речі також зустрічаються. Краще все-таки зверніться до спеціаліста. Просто хоча б один раз сходіть, посидіть, поговоріть з ним. Я думаю, що значно стане легше. Якщо ви віруюча людина, звичайно, церква вам допоможе. Наступне запитання. Коли у клієнта звужується вікно толерантності і він потрапляє в довготривалу гіперактивність, після якої буде знесилений абсолютно, чи доречно буде використання протитривожних препаратів? Одразу відповідаю, так, буде ефективним. От ви згадували слово прегабалін, в цьому випадку якраз буде ефективний, в першу чергу якраз препарат, оцей блокатор кальцієвих каналів, який збалансує. Можете додати магній. Єдине, що він в препаратах, звичайно. Єдине, що він ніколи одразу не спрацює, спрацює десь через півроку депонації в організмі. Коли тривожність сама по собі з'являється, як предвісник і вже є співпадіння підкріплених фактами, наприклад, початок війни, дні масових атак. Ну, в принципі, все попереднє я якраз почав відповідати. Тривога як предвісник, скоріше можна сказати, це вже елементи тривожного характеру. Оце той варіант, коли потрібно дійсно попрацювати психологічно своїм характером, щоб не давати надмірні реакції. Ну, це робота з психологом, психотерапевтом.